Куди тратити голду? Що з нею робити, де її заробляти, що на неї можна купляти, чого не варто і так далі і тому подібне. Коротше, такі питання сьогодні про е, голду. Е, я, здається, вже в якомусь відео розповідав, але мене в коментарях просять зробити окреме відео. Воно буде не дуже велике, тому що тут нема е, багато що розказувати. Значить, всі знають, що є е, дві е, валюти в ігрі. Це у нас оця золотого кольору байт, бейткоїни. Краще би їх назвали фішкоїни, ну ладно. Бейткоїни, а також є кредити, які ви фармите, продаючи рибу. А, значить, а, скажу сразу, а, ця голда, бейткоїни, це донатна валюта, але її можна заробити в грі. Тому а, не спішіть її тратити направо і наліво і купляти на неї все, що вам попадеться під руки. Зараз я вам розкажу, тому що а для тих, хто а, донатить, ось хто купує ці собі паки, то той собі тратить на що хоче. А решта, особливо хто free-to-play грає, то слідкуйте. Значить, дивіться, за що. Спочатку, за що її можна заробити. Її можна заробити щодня, заходячи в гру на сьомий, здається, день, чи на п'ятий, я не пам'ятаю, але це не важливо, дають по одному байткоїну. Також за кожен рівень, який ви берете в грі, вам дають також досягнення по одному байткоїну. Також є місії, багато місій. Всі я перечисляти не буду, буду вам показувати, от, допустимо, Рокі, Тиранус Прух, Риби-монстри. Ось за виконання цього дають два байткоїни. Давай колекціонування якесь, лящі та лини. За виконання цього завдання три байткоїна. Давайте якусь майстерність. Трофеї сом п'явки. три байткоїна і так далі. Навіть за дослідження, ось, допустимо, давайте щось таке невелике. От Нейрін річка. Один байткоін. І ось так заробляєте ви. Також ви заробляєте їх ось тут, в статистиці. Ось є випробування. Також за ці випробування ви їх заробляєте. Зараз якийсь знайду ось, допустимо, крапі експерт. Піймати двісті п'ятдесят крапі. Я вже зловив сто шістдесят вісім. Дають за третій рівень, дають три байткоїна. Але тут ще дають за перший рівень і також за другий рівень. Ось, наприклад, в мене є приборкувач лящів першого рівня. А за перший рівень дали швидше всього один байткоін, за другий рівень два, за третій дадуть три. Тому за двісті п'ятдесят риб якогось певного виду, допустим, крапі, чи то лящі, чи то окуні, за двісті п'ятдесят риб ви отримаєте загалом п'ять бейткоїнів. п'ять. п'ять це досить немало. А також є інші випробування. Так, тут те, що вже зробили, чомусь нагороди не показуються. Ось три бейткоїна. Це якщо пропускати дні на якійсь локації. За один день дають, за п'ять днів дають три, за один день один.
І п'ять дають за тридцять днів на любих локаціях. Також навіть за сміття, дивіться, навіть якщо ви ловите сміття, ось за третій рівень три бейткоїни, значить за це скільки сто сміття треба з локації зловити. Якщо ви зловите з локації сто сміття, ви разом ви отримаєте п'ять бейткоїнів. І так це можна на кожній локації зробити, заробити. Е, так, це такі незначні заробітки. Ось бачите, оці всі, що я поробив квести. Я квестів ще не багато робив, як ви бачили. Я їх хочу всі під запис робити. Е, за ці всі квести, за ці всі випробування нам, от мені нарахували майже п'ятсот, але я десь п'ятсот вже потратив, можливо шістсот, плюс-мінус. Тобто можна достатньо заробити, щоб щось можна було на них купити, але не щось там таке велике. Далі, де можна ще заробити добре бейткоїни оці? <clears throat> Закладка спорт. Ось тут є о, всякі змагання. Ось, допустимо, акула не бикуй. Давайте подивимося. А, ось тут на Амазонському лабіринті треба ловити акул. А, ну, я не буду розказувати, що тут конкретно треба. А ось, <clears throat> бачите, за перше місце десять бейткоїнів, за друге п'ять, за третє один і далі вже тільки кредити. Також можна в користувацьких змаганнях знаходити, особливо ті, що виділяються жовтим. Це означає, що тут є спонсор, хтось вас фінан... ну, хтось це буде фінансувати. Тут можуть люди створювати. Ось давайте відкриємо а, нагорода. Бачите, за перше місце двадцять, десять, п'ять. Деталі вже будете читати самі. Тут треба ловити на озеро Рокі форельку. Дуже легко це робити, лише треба читати умови. Умови не забувати. Далі є турніри. З турнірів ви можете заробити найбільше. Ось, допустимо, я покажу максимальну нагороду. За перше місце п'ять тисяч бейткоїнів. За перше місце. Ну, майте на увазі, перше місце взяти дуже важко. Дуже важко, якщо ви локації, тут що конкретно линок, таймень. Ну, от тайменя я ловив, тайменя можу ловити, я знаю, де його ловити. Тому дивіться, пробуйте навіть отут за кваліфікації, от навіть за першу кваліфікацію тут дають, бачите, нагороду, але нема біткоїнів, дають вже тут тридцять тисяч. А вже у півфіналі, здається, та, у півфіналі вже дають триста за перше місце, і навіть за десяте місце навіть дають десятку, і навіть за найбільшу рибу дають п'ятдесят біткоїнів. Ну, тобто не досить так непогано. А, зловити найбільшу рибу у кваліфікації цілком можливо, я один раз ловив лише не на кваліфікації, а у змаганнях. А це найбільше, де можна заробити цих бейткоїнів.
А, ніби скрізь сказав, якщо десь може якийсь забув, за що можна ще. Є ще гра The Fisherman Fishing Planet, там це платна гра, там за кожного уніка замість кредитів башляють бейткоїни. Там можна ще з, з уніків заробляти, але це платна гра з платним доступом, і її не підтримують, і не знаю, чи варто в неї грати. Далі можна відповідно купити. Можна купити якісь набори, от, любий набор. Бачите, тут є двадцять бейткоїнів, в наборах вони присутні. От любий би, двадцять бейткоїнів. Не скрізь двадцять, по-різному, у кожному. Тут, блін, а що це мені всі на двадцять попадаються? Є щось не на двадцять? От мені вже цікаво. двадцять, двадцять. Що, реально скрізь по двадцять? Та, ну не може такого бути, щоб скрізь було по двадцять. От тут десять. Цікаво. Golden Pack сто, бачите, тут сто бейткоїнів. Так, а, ніби все розказав, значить тепер а, розказав, де їх можна тратити. А, <clears throat> значить, де їх можна заробити. Тепер на що їх варто потратити, а на що не варто. Значить, в першу чергу, от є кнопка обмін бейткоїнів. Один бейткоін до ста кредитів. Це саме безглузда трата бейткоїнів, яка у вас може бути. Це просто ви міняєте. Якщо ви їх купуєте за донат і міняєте, нема питань, ви собі міняєте, купили, поміняли, це одне. А ті, що ви заробляєте... Так, скасувати, щоб не поміняти. А ті, що ви заробляєте за м, квести і так далі, їх тут небагато, тому в цьому випадку обмін бейткоїнів це саме дурне, на що ви можете їх потратити. Далі, на що варто тратити, так це а, особливо на початку, коли ви лише почали грати. Ось озеро Lone Star, є ліцензії. Ось я неправильно зробив, я придбав, як би це відкрити тебе, крамниця, ліцензії. Якби я знав, де Флорида, ні, не Флорида. Хвилинку. Так, це у нас Lone Star, це Техас. Ось бачите, я купив за п'ять бейткоїнів, а, звичайно, не розширену. Це була моя помилка, але я тоді не знав. Не знав, у мене не було відео. Краще купіть за, за сім на Lone Star, можете купити за сім бейткоїнів а, безлім розширений. За сім бейткоїнів можна. Далі, куди ще можна тратити? Можна тратити на а, ліцензії на фармових локаціях. Припустимо, Falcon, фармова локація, але тільки розширену. Базову не варто брати, сюди можна потратити. Але це, знову таки кажу, це не обов'язково. Якщо ви знаєте, що ви на цій локації будете жити, вона вам подобається, ви там будете жити, прямо таки, купуйте. Якщо ви знаєте, що ви туди зайдете, прокачаєте п'ять-шість рівнів і залишите її більше, не купуйте. Ось, допустимо, Сен-Круа теж можна роз... Це я вам показую фармові локації, на яких можна. А на високих рівнях угіддя Weeping Willow було можна би купити, але тут вже, бачите, тисяча сімсот, але воно, ну, на коропів того варте. На Конго можна купити теж. На Марон можна, нам, ну, можна на любу локацію, на якій, яка вам подобається суто для вас. І ви на ній себе комфортно відчуваєте, вам подобається ловити там риба, неважливо яка це. Навіть якщо це, не знаю, навіть якщо це медвотери, вам подобається ловити там тих сомів, і ви від них кайфуєте. Купіть на неї ліцензію, якщо ви їх часто ловите, купіть ліцензію і ловіть собі задоволення. Будете платити лише за поїздку і за один, ну, за кожен день на цій локації. Не будете платити за ліцензію кожен раз по чотириста кожну добу. А, хто не знає ці ліцензії, що ви купляєте, один день, три дні, тиждень, місяць, це реальний час. Це все купується на реальний час. Не на ігровий день, а на реальний день. На двадцять чотири години з моменту на, на натиску на придбати. Тут три дні, тиждень і, відповідно, місяць. Бачите, тут навіть пише, пише закінчується, от, допустимо, давайте на три дні. Сьогодні у мене двадцять п'яте нуль сьоме двадцять третього року, а воно пише, закінчиться п'ятницю двадцять восьмого липня вісімнадцята тридцять вісім. Рівно за три е, доби. Рівно. Далі, це в першу чергу на що можна тратити. Далі можна тратити на таку штуку, як... Давайте я зайду на озеро Сент-Круа. Заодно, бачите, воно просить купити ліцензію. Заодно скину там міточки, мене просили. Так, просто на риболовлю, нічого не купую, я ловити рибу не збираюся. Так, далі, на що ще можна потратити? Є, може не всі знають, хто не знає, нажимаючи англійську букву M від слова Map, ви відкриваєте планшет з картою. Тут орієнтуєтесь по глибині, де темніше, бачите, де темніше, там глибше. Є види риб, які живуть суто на глибині, є, які не живуть на глибині. Є ще такі маркерні мітки. Мітка — це коли ви кинули сюди рибу, тьфу, якусь приманку, зловили тут рибу і витягли, допустимо, от бачите, я витяг тут унікального сома на двадцять шість майже кілограм на шматки риби. Це означає, що в цій окрузі ловляться унікальні соми. Скільки їх штук, це невідомо, чим більша риба, тим менше. Але в них є якийсь респаун, і там з періодичністю дві-чотири ігрові години, в залежності від вида риб. Якщо риба, припустимо, сон, цей, сонячний окунь, то там за один раз можна виловити три уніка підряд, а потім вони уходять на респаун на дві ігрових години.
Тобто можете користуватися маркерами. Як маркерами користуватися? Дивіться, вони у вас, бачите, у мене зараз є сто тринадцять, але у вас на початкових рівнях там їх буде менше. Як їх кидати? Я не знаю, варто вам казати. Ну, напевно, скажу. Нажимаєте, якщо ви зловили уніка і не зловили після нього якусь іншу рибу, ви нажимаєте на плюсик. Ну, в мене так, я тут рибу не зловив, воно мені не запропонує. Воно запропонує кинути мітку на останню зловлену рибу. Ви нажимаєте так, і у вас з'являється така мітка на останню рибу, яку ви зловили. Майте на увазі, мітка кидається в те місце, в яке місце ви закинули свою е, вудку. Чи то спінінг. Якщо ви будете стояти, допустимо, тут, на березі, кидати сюди і тягнути, і у вас клюне ось тут якась риба, і ви її витягнете, кинете мітку, мітка кинеться там, де упала блешня у воду. Майте це на увазі. Тому е, гра рахує, не так рахує, як типу, ви тягнете і попри це. Вона рахує, швидше всього, це не, не точно, але це моє спостереження. Вона рахує е, там, де впала мітка, не мітка, блешня у воду, і в тій області воно рахує, чи клюне, не клюне. І ви коли тянете, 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 там є якийсь респаун риби, що появиться біля блешні і буде атакувати. Тобто, якщо ви клюнете, кинете блешню сюди і будете тягнути, у вас тут, припустимо, сом не прийде. А він буде приходити тільки, якщо ви будете кидати сюди і тягнути сюди. Отак, як я зловив з цього голого маскінонга з цього берега. Я звідси пробував, звідси він не ловився, не ловився, лише я тако обійшов, став з цього берега і почав тягати його сюди. Риба прийшла. Буквально за п'ять закидів, десь плюс-мінус так. Е, далі. Е, на що тратити? Е, тратяться вони, так, оці мітки. Їх треба купляти за байткоїни, тратяться вони ось тут, преміум магазин. Ой, просто крамниця. Е, сервіси. Тут є маркерні буї. Е, ось один буй за один байткоін. Це все я не розглядаю. Ці перші три. Я купую собі вже пару пачок, купив оцих за сімнадцять біткоїнів, тридцять три буя зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це сама вигідна покупка. Собі берете, купуєте, на це теж не тратите гроші. Ці буї будуть вам в майбутньому дуже допомагати. Наприклад, наприклад, ви обловили якусь, ну, наприклад, на, на прикладі цієї локації. Ось, я приход... я участвую в турнірі, турнірі ловити там голубого сома, да? У мене є міточка раз, у мене є міточка два. Я знаю, де я можу одного тут зловити, одного там, одного тут, одного там. Я знаю, що тут будуть соми приходити мені нормально. Тому е, на буї тратимося, купуємо. Так, за буї сказав. Так, залишаємо цю локацію. Зараз покажу в магазині, на що ще можна їх потратити.
Так, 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 на що ще тратимо? Сервіси, розширення. А, також можете купляти розширення а, слоту. А, за триста бейткоїнів двадцять п'ять відсотків знижки. Ці теж не дуже вигідно брати, але вони по ціні не так кусаються, як за триста. Дуже дорого. Це значить інвентар, дім, ось це розширення. Бачите, якщо нажимаєте розширити, це ось ці слоти. Вони вам в майбутньому потрібні, бо чим будете більше ви ростити, у вас буде значно більше. Хто? двадцять чотири кілограми. Тим більше значно у вас буде розростатися м- е- спорядження. Дуже буде у вас багато всього, можна щось викидати, щось продавати. Але все зберігається ось тут, розширити, тратьте на... Ой, я забув, навіть добре, що я цей сумку забув поміняти собі. Цю продам. Тратьте на розширення, теж воно того варте. Шкода, що тут ціни такі високі для безкоштовних бейткоїнів, шкода. А далі, на що ми ще тратимо? Сервіси, рецепти. На рецепти ми е, не тратимося, не знаю, я купив один слот, не потрібно. Тим більше вони глюкаві, не знаю, запам'ятовуйте їх, записуйте собі десь у блокноті, на це втратити не варто. Маркерні слоти для шаблонів. На це теж не тратьтеся, шаблони, це у нас от коли інвентар, шаблони. Ось у вас є а, три шаблона швидкі. Бачите, ви можете а, зберегти, а, використати збережений або зберегти той, що, той, що у вас є. Ось, бачите, я нажму запомнити зараз слот. І він запам'ятається, і потім при швидкому промо... От використати зараз, і мені цю вудку заміни на цю. Не знаю. Я не бачу в цьому доцільності використання. Так, за це сказав. З преміум магазину тут, тут особо нема куди їх тратити. Тут все за гривні, майже все. Ну там є щось невелике. Я пам'ятаю, щось є. Фонарик, здається, можна купити, але не треба він вам. Так, далі, крамниця. На що ми тратимо? Допустим, спінінги. На це все ми не тратимо. На спінінги, на вудки, на фідери, на котушки, на ліски. Це все не тратимо. Це все прохідне. Це все недобре. Якщо хочете хорошу вудку, купіть якісь ді ел сі, де є хороші вудки. І там буде набагато більше плюшок. Там будуть вам і бейткоїни, і кредити, і наживки якісь, і ще щось. От тому заключення, якщо хочете якусь хорошу вудку, краще купіть ді ел сі, там на значно більше плюшок. Оці всі вудки ви не купуєте, хіба можете купити топові. Топові от двадцять один двадцять чотири.
Тут вже краще. Тому ось це та сама. Єдиний плюс у цих вудок, коли ви їх зношуєте до нуля, і вони не просто ламаються, от як, допустим, ця за кредити зламалася і все, і ви її не можете все, вам тільки її викинути. А цю можна за бейткоїни і, та, і ті вудки, що з ді ел сі паків, їх можна ремонтувати, лише не знаю, чи за бейткоїни, швидше всього, просто за кредити. Далі, катушки теж ми не купуємо, вудки теж ніякі не купуємо, ліски теж ніякі не купуємо. Єдине, що може бути, зараз вам покажу, наприклад, повідці, вони недорогі. Я коли качався, у мене була дилема, що в мене, я не пам'ятаю на якому рівні, я щук ловив, у мене була дилема, що в мене а, вудка, ліска і котушка були на дванадцять кілограм, а повідець доступний на десять. І це тупо мінус два кілограма, бо топовий повідець мені недоступний, і я якось купляв якийсь, не помню, один голдовий купив. Вони не дуже дорогі, е, можете в такому випадку купляти, ось бачите, голдовий він йде теж тридцять четвертий рівень, але йде він вже на одинадцять і вісім кілограм, а цей на десять і один. Ну, типу, не критично, можете просто відпустити на фрикціоні одну поділку, але щось мені це не сподобалося, я купив якийсь один голдовий титановий повідець. Теж можна на це тратитись, але не, неохотно, тільки в критичних там випадках. Далі, садки, садки, кукани, рибальські ящики, це все теж ми тільки купуємо. Якщо хочете якийсь крутий садок, знайдіть собі ді ел сі, де він є, і купіть краще ді ел сі. А, так само з жилетками, це все так само. А, вони прохідні, ви, про... Ой, ви пройдете рівень, а жилетка потім просто... Але майте на увазі, все, що ви купите за бейткоїни, продається за бейткоїни. Але, звісно, там в десять разів менше, але продається за бейткоїни. Підставка для вудок, все та сама ситуація. Ось на три вудки підставка, тут на чотири. На чотири рівня різниці, п'ятдесят бейткоїнів, не знаю, воно то не варто. Окуляри можна купити якісь, вони а, міняють трошки, фільтр накладають а, на картинку, картинка стає така більш приємна. Можна купити, якщо у вас є багато біткоїнів, якісь можете купити. Далі оснастка. Отут можна затриматись. А, на що можна тратити тут а, біткоїни? А, значить, гачки без бороді. Для тих, хто не знав, безбородий гачок — це м, гачок, який не задає травматизму рибі. А, там нема бороди, риба зачіпляється, але В, реаль, в реальному житті з таких гачків більше сходів, але риба не травмується, це якби спортивна риболовля, ви ловите, відпускаєте, ловите, відпускаєте. Тут же сходів немає, сходи бувають тільки, якщо ви попустите ліску, натяг ліски. Тому без, за безбороді гачки дають приблизно на, на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше досвіду, ніж ви ловите на звичайні оснастки. На безбороді гачки можна тратитись, можна, я на них тратився, вони недорогі, бачите, вони взагалі тут копійки коштують. Ось бачите, у мене є десять нуль, у мене є вісім нуль, у мене є чотири нуль, але квестові X-Series. І шість нуль у мене є, і один нуль у мене є. Це все я в процесі того, як я качався, відповідний рівень мені треба був різних гачків, брав. На це можете тратити, вони недорогі і вам їх десять штук, пачки хватить надовго. Головне, не забувайте, не завтикуйтесь повідцями з лісками, щоб ви їх не втрачали. Далі, поплавці тут пропускаємо, дзвіночки пропускаємо, грузила це все пропускаємо, кормушки пропускаємо, методні теж, П В А пакети теж, ракети теж, і ці всі оснастки теж пропускаємо. Я ними ще взагалі не користувався, ну ними зазвичай користуються вже на високих рівнях. Теж не бачу в них наглядності тратити на них бейткоїни. Далі, наживки. Те сама, та сама історія, що з гачками, безбороді. Ось, допустимо, джек голівки. Ось безбороді гачки, вони також недорогі. Сюди берете, в мене є якісь безбороді, я не пам'ятаю, ось, ось, ось знайшов. Теж купляв шість нуль, можете брати. Вони недорогі, вибирайте собі грами, розмір гаку, беріть, на, на них садите звичайні силіконки і теж буде більше досвіду. Безбороді лише за досвід, а також є турніри і змагання, де дозволяється використовувати лише безбороді оснастки, майте на увазі. На них можна ловити. Далі. Силіконки пропускаю, головне, щоб були безбороді ці. Можете щось купити, але ну, я не бачу нагальності щось купити тут голдового. Тут теж є недорого, є, я не знаю, я не тестив, є легенда, що на, гол, на голдові, як це, на голдові е, оснастки клює краще. Ну, це мною не перевірено, це лише легенда. Вони недорогі, можна теж, в принципі, купляти, але не увлікайтеся. Далі, воблери, та сама фігня.
Та сама, що і силіконками можна брати. Ну, воблери, по суті, дорогі, то тут і звичайні дорогі. Можна брати, але особо не розмахуйтесь. Ну, приманки і, на, і оснастки — це, в принципі, основна трата біткоїнів. Також є блешні, ось безбороді коливалки і безбороді обертові. Те саме, що з безбородими. Оця, оця або ця взагалі must have на, на початку до тридцять, на початку двадцятих рівнів, коли ви йдете на емеральд судаків, верніше до двадцятого рівня, коли ви ловите судаків, оці дві must have. На них клює супер. Можна і ці покупляти на майбутнє, вони маленькі, шестиграмові. Я купляв лише цю. Оцю одну. А далі, так само обертові м- оберталки голдові. Оця крута взагалі. Є це квестова, її можна отримати за квест. А, відео є на каналі для новачків, я там розказую, як на неї форель клює ну просто шикарно. Так само і на цю. А ні, цю, цю я купляв, цю я купляв, це теж на неї надлегка, вона кльова на окунів, на форель, на басів, в принципі, кльова. А далі, наживки. На наживки ми взагалі не тратимось, лише через те, що їх є тут п'ятдесят штук, допустимо, ви п'ятдесят виловили і все, і їх нема. На наживки не бачу, тим більше вони відкриваються пізніше, та сама одноденка от на шістнадцятому рівні відкривається. Тратитись на це, на наживки не бачу ніякого. Прикормки. На прикормки та саме. Припустимо, от є у нас е, карпрівал півтора кілограма, а є голдовий карпрівал три кілограми, у два рази більше. Але ви не зможете замішати дві пачки цих, ви не зможете замішати, вам треба два окремих заміса робити. А тут можна замішати одним замісом три кіло плюс. Так само і з цією прикормкою не бачу сенсу. Краще замішати два, якщо вам треба багато корма, два заміси, закиньте два заміса. А далі човни. На човни взагалі не бачу сенсу, вони дорогі а, по бейткоїнам. Якщо ви хочете човен, а, то краще, ось, до речі, мені треба це купити. Якщо ви хочете човен, то краще, знаєте, що зробіть? Купіть його в ді ел сі, ось або цей, або цей. Що цей, що цей човен шикарні обидва, краще купіть тут в ді ел сі, ніж в цьому. Ось так, це можна вже продати. двадцять одна тисяча. А, так, човни сказав, за ліцензії розказав, за сервіси розказав, преміум магазин, там десь є лиш, можна купити фонарик з рогаткою, ну воно того не варте. А, ніби все, все розказав, ну Таке заключення, ми, на що ми тратимося? На маркерні бої, на розширення хран... цього сховища, на ліцензії, на безбороді оснастки. В загальному все. Це якщо ви граєте free-to-play без донату. Якщо ви донатите, тратите на що хочете, на що ви знаєте ціну цим байткоїнам, можете тратити на що хочеться, що вам подобається. А тим, хто додивився до цього моменту, я гарно дякую і, як завжди, попрошу підписатися, поставити вподобаючку, якийсь коментар написати з трьох слів мінімум. І вам всім дякую, до зустрічі!